Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, а також в інших соціальних мережах. Найголовнішою подією минулого тижня стало ухвалення п'ятнадцятого вересня, відповідно до вимог Конституції, проекту державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Уряд вніс його у Верховну Раду, Верховна Рада його вже зареєструвала. Для сфери державного управління і державної служби це, звичайно, важливий документ загалом, а зокрема і те, що Міністерство фінансів виконало протокольне рішення уряду від першого вересня двадцять третього року і врахувало грейдову систему оплати праці, яка закладена в урядовому законопроекті вісімдесят два двадцять два, який народні депутати підтримали в першому читанні, як основу для нарахування заробітних плат для переважної більшості державних службовців. Наразі державні службовці, які проходять службу в центральних органах виконавчої влади, які мають окремий статус і регулюється оплата праці в них спеціальними законами, це передусім антикорупційні органи, не потрапляють під цю дію закону, тому їхня заробітна плата і далі буде значно вищою, ніж середня по державній службі. Але я маю надію, що при ухваленні вже остаточної редакції урядового законопроекту вісімдесят два двадцять два ми врегулюємо ці питання. Серед основних новел це, звичайно, каталог посад, грейдова система і, звичайно, сімдесят відсотків оплати праці в вигляді посадового окладу і тільки близько тридцять відсотків як заохочувальні виплати, надбавки тощо. Ну і, звичайно, діяльність наших центральних органів виконавчої влади. Державна служба етнополітики і свободи совісті внесла в центральні органи виконавчої влади і на розгляд уряду свою програму «Єдність у різноманітті», яка присвячується національним меншинам і є фактично важливим кроком до виконання одної з семи вимог для відкриття переговорів до, з Європейським Союзом про вступ. А також Бюро економічної безпеки розпочало розробку відповідних законодавчих змін, які би реформували роботу цього органу і перетворили його на єдиний орган, який буде відповідати за питання економічної безпеки і, власне, роботу з бізнесом. Дякую вам. Тримайте, тримаємо стрій. Слава Україні!